Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І сьогодні у нас в гостях Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія. І ми будемо говорити про Китай. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день.
Так. Отже, про Китай. Найперше, що цікавить усіх, яку насправді позицію після майже 7 місяців війни в Україні займає Китай. Особливо, якщо ми це побачили після саміту, який відбувся в Узбекистані, куди приїжджав китайський лідер Сі Цзіньпін і російський Володимир Путін.
Китай займає китайську позицію. Це, звичайно, трошки жарт, але її зміст полягає в тому, що на міжнародній арені Китай завжди послуговується своїми національними інтересами і вживає тих кроків, які принесуть вигоду йому як країні і її населенню.
Хитро.
Отже, в чому полягає інтерес Китаю щодо війни в Україні? Що найбільше цікавить Китай, так це послаблення впливовості Сполучених Штатів в Західній і Східній Європі. І з цих позицій Китай підходить до російсько-української війни. На чому він наголошує? Він каже, що Україна не є самостійним гравцем, вона керується не керується, а ось її військові дії, вони підтримувані Сполученими Штатами. Сполучені Штати роблять хибний крок, вони намагаються підірвати безпеку в Європі і послабити Росію. Політика Сполучених Штатів щодо підтримки України в війні є неправильною, тому що вона не сприяє вирішенню конфлікту, а навпаки його роздмухує і підливає палива в огонь. Як Китай вважав би, потрібно вирішувати цю проблему, з його точки зору необхідно вдаватися до переговорів і вести діалог. Те, що один із учасників переговорів, а саме Російська Федерація, намірів вести діалог не має, а керується, скажімо так, загарбницькими планами в своїх діях, це китайці ігнорують. Тобто те, що для китайців не є комфортним і не вписується в їхню зовнішню політичну лінію, китайцями ігнорується і залишається поза увагою. Для прикладу, що ще залишається поза увагою, це інтереси України в забезпеченні власної безпеки. Зрозуміло, що для нас найбільшу загрозу нашій національній безпеці становить Російська Федерація. Тим не менше, коли ми намагаємося пояснити свою позицію тим, що ведемо війну і займаємо жорстку позицію щодо Російської Федерації своїми національними інтересами, китайці це також ігнорують. Вони до уваги беруть лише російську позицію, російські національні інтереси і кажуть, що поведінка Росії в цій ситуації, тобто фактично напад на Україну, вона може бути зрозумілою. Не те, що вони її підтримують, але вони її розуміють. Це фактично дослівна цитата з вуст третьої особи країни. Отже, для Китаю важливо те, що Росія збереглась як його партнер. Важливо те, що Росія буде залишатися дружнім по відношенню до Китаю і недружнім по відношенню до Заходу партнером, і що відбуватиметься зближення між Росією і Китаєм і узгодження їх позицій в тих сферах, які для Китаю є цікавими і важливими. А це безпека в регіоні Центральної Азії і також логістика і доступ до природних ресурсів. Ось це те тло, яке може стати основою для розвитку відносин між країнами. Ні про які безпекові формати між Росією і Китаєм мови вести не можна, тому що Китай завжди і послідовно відстоює таку політику, що він не приєднується ні до яких альянсів і зберігає свою відстороненість і незадіяність в будь-які безпекові формати, платформи, діалоги він веде, але ось зобов'язань на себе конкретно щодо захисту інших країн Китай брати не збирається.
А можна сказати, чи можна назвати, вірніше, Китай союзником Росії у війні проти України?
Ні, Китай не можна назвати союзником Росії, Китай її партнер. Вони зараз дружать разом проти Заходу, тобто у них фактично є збіг інтересів, який полягає в тому, щоб дестабілізувати західні країни. Да? І далі інтереси починають розходитись. Інтерес Росії полягає в тому, щоб повністю розшатати і знищити існуючий світовий порядок, побудований Сполученими Штатами як тією країною, яка, по суті, перемогла Радянський Союз і зафіксувала цю свою перемогу у холодній війні. Інтерес Китаю полягає не в тому, щоб знищити існуючий порядок, а щоб витіснити із нього Сполучені Штати. В принципі, в тому форматі, як порядок існує зараз, він цілком влаштовує Китай. Китай єдине, що не влаштовує, те, що він не є лідером. І всі або більшість кроків зовнішньої політики КНР якраз направлені на те, щоб посунути Сполучені Штати із управлінських позицій в глобальних міжнародних інститутах.
Вчора Путін зустрівся вперше, вірніше, після початку війни в Україні. Путін зустрівся очно із Сі Цзіньпінем. Про що могли говорити? І другий момент, Сі Цзіньпін таки відмовився від цієї так званої неформальної вечері. Да, от фотографії сьогодні гуляють в інтернеті, де Путін сидить там в кінці столику разом із другим диктатором Лукашенком і слухають нового свого шефа <laughs> в особі Ердогана. Отже, про що могли говорити Путін та Сі Цзіньпін?
Ну, про що вони могли говорити, сказати важко. Я думаю, що, знаєте, в більшості випадків такі зустрічі рідко зводяться до обговорення конкретних питань. Тобто сторони обмінюються, швидше за все, загальними відрежисованими фразами. Це, швидше за все, така протокольна зустріч і просто обмін вітаннями в розширеному форматі. А ось всі конкретні проблемні питання найчастіше вирішуються їхніми помічниками до зустрічі або під час зустрічі. І про них ми вже дізнаємося потім згодом через рішення, які були ухвалені сторонами вже по завершенні цих зустрічей. З офіційних прес-релізів ми можемо виснувати, що Путін, чим він займався, він виправдовувався перед китайським лідером за ситуацію довкола України. Швидше за все, Путін під час попередньої зустрічі, яка відбулася в лютому 2022 року під час Олімпіади, коли він їздив до Сі Цзіньпіна, швидше за все, він натякнув йому, що ситуація з Україною буде вирішена відносно швидко. Я впевнений, що там мова не була про те, як це буде вирішено і там в який спосіб щось з цього буде. Просто були деякі натяки, швидше за все. Зараз йому треба пояснити, чому так не відбулося, чому Росія не спромоглась, чому вона демонструє провали, поразки. Тобто, по суті, те, що Путін робить, він іншим весь час намагається пояснити, а чому ж так не сталося, як очікувалося, чому друга армія світу не виявилася насправді нормальною боєздатною армією. От. І, звичайно, що коли ти пояснюєш, коли ти виправдовуєшся, у тебе слабка позиція. А сильна позиція в цьому діалозі була у китайського лідера, який продовжував просувати свій порядок денний, свою адженду. І це ми також можемо побачити з офіційних прес-релізів зустрічі, де китайська сторона наголошує на тому, що лідери дійшли порозуміння, що в усьому світі треба спільними зусиллями цих двох країн розбудовувати щастя, мир, добробут, демократію, економічний розвиток і так далі. Це те, що постійно наголошує Китай в своїх зовнішньополітичних заявах, це той меседж, з яким Китай звертається до інших країн світу, позиціонуючи себе як нового лідера альтернативного Сполученим Штатам. Тобто, дивіться, ми готові підтримувати ваш розвиток, ми за все гарне проти всього поганого. А от поганий – це той, хто займає іншу позицію, зокрема, подивіться на Сполучені Штати. Ну і так далі. Тобто ось такий результат цього діалогу, що відбувся. Чи відбудеться зближення після нього? Я думаю, навряд чи ми це зможемо побачити. Якщо буде дана якась підтримка Росії з боку Китаю, це буде в невеликих обсягах, якимось неофіційними каналами і так далі. Тим більше, що у них є іще точки для обговорення, питання для обговорення – це ситуація в країнах Центральної Азії, що потребує там окремого дослідження, експертизи і аналізу.
Окей, а чому ж тоді Сі Цзіньпін уник цього неформального спілкування на цій вечері? Тобто це було його так зване слово як нового лідера у світі, чи як? От я тут сильний, ти пішов, навіщо мені ваші вечері?
По суті, ні. По суті, приймати участь в таких неформальних заходах, я думаю, дуже важливо для світових лідерів. І це дійсно може підкреслити їхню статусність і продемонструвати їхню впливовість, що вони учасниками діалогу, до яких дослухаються. Якщо ми дивимося на цю світлину з Ердоганом, виходить, що всі ці лідери зібралися довкола і слухають Ердогана. Це дуже позитивний такий спосіб покращувати свій імідж. Якщо китайці цього не зробили і не скористалися ним, тобто вони дуже суттєво борються за просування свого іміджу і перетворення його на позитивний. Так от, якщо вони цим не скористались, то швидше за все це дійсно та причина, на яку вони посилаються. Тобто у них ще є дуже великі побоювання щодо коронавірусу, і вони з міркувань безпеки, пов'язаної з тим, щоб їхні члени делегації не заразилися цим вірусом, вони уникнули, скажімо, цієї колективної зустрічі. Ну, це з моєї точки зору так.
Окей. Будемо спостерігати, як буде ситуація розвиватися далі. Дуже вам дякую, пане Дмитре, за фахові коментарі. Нагадую, що у нас в ефірі був, я зачитаю, щоб бути коректною у ваших регаліях, у нас був Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, а також доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте і дякую, що були з нами.